Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Перші мовні практикуми з вивчення української для військових спільно з всеукраїнським рухом «Єдині» організувала вінничанка. Наразі учасниками стали захисники сто п'ятдесятої частини територіальної оборони Збройних сил України. Про суть і мету проєкту, наповнення занять, навчання української на деокупованих та прифронтових територіях, а також про важливість поширення української мови говоримо сьогодні. Гостя студії – керівниця відділу співпраці з територіальними громадами та організації діяльності розмовних клубів проєкту «Єдині» у Вінниці Олена Фірманюк. Вітаю.
Мої вітання.
Олено, як з'явилася ідея організувати такі мовні практики саме для військових?
Мені здається, що а, насправді ця ідея в нас була від початку існування проєкту. Ось коли піднімалися е, теми, е, такі спекуляції на тему е, мова і військові, вже тоді ми розуміли, що нам потрібно це розвінчувати і показувати, що військові насправді за українську мову, що вони її вивчають. Тобто до того, як ми почали організовувати розмовні клуби, військові також вивчають українську, цікавляться українською. В нас спочатку були просто приєднувалися військові, були нашими звичайними студентами, відвідували або онлайн розмовні клуби, або лише користувалися нашими щоденними завданнями у чатах. А тепер уже на початку лютого ми, власне, реалізували такий проєкт, пілотний проєкт. Він простартував, як ви сказали, у сто п'ятдесятому навчальному центрі командування сил ТРО України. Ось там відбулися наші перші мовні практикуми за підтримки уповноваженої захисту державної мови і проєкту «Єдині».
А чому було обрано саме цю частину сто п'ятдесят?
Вони до нас напряму звернулися. Так, так, командування.
Ось так, тобто за їхнім, і їхньою ініціативою, так?
Угу.
Яка мета проєкту, власне?
Власне, допомогти, підтримати усіх охочих у вивченні української мови.
Як стати учасником курсу? Нас слухають слухачі Українського радіо Вінниці, дивляться глядачі Суспільне, канал YouTube Суспільне Вінниця. Як долучитися, наприклад, тим самим військовим?
Угу. Для того, щоб долучитися військовим до нас на навчання, потрібно Посприяти тому, щоб командування звернулося до нас напряму. В такому випадку ми організуємо розмовні клуби, такі розмовні практики безпосередньо у тій частині, де буде така можливість. Бо ми маємо вже велику базу наших вчителів, волонтерів, філологів, які дійсно мають змогу і в прифронтових містечках, і в деокупованих містечках допомагати переходити на українську мову і нашим військовим. Тому е, <laughs> залучайте командування до нас, і ми зможемо спільно організовувати такі зустрічі в тих, у тих частинах, де це є безпечно, це є можливо.
Тоді як вас знайти в пошуку, щоб до вас звернутися?
Угу. Так. Єдині орг – це наш сайт, там ви побачите інформацію про наші курси, може кожен собі обрати або курс переходу на українську мову, або граматичний курс.
А в чому різниця переходу і граматичний, так, для нас?
У складності. Курс переходу, він є, по правді, більш легшим, він підходить тим, хто ще в побуті не спілкується українською мовою, і він потребує такої і мовної підтримки, і психологічної підтримки у подоланні е, мовних бар'єрів і психологічних бар'єрів у переході на українську мову. А граматичний курс, він, по правді, є більш складнішим, і там уже потрібно витрачати щонайменше двадцять хвилин на день, щоб виконувати завдання, і ви тоді впевнено зможете і грамотно писати в тому числі.
Тобто можна сказати, що перший курс переходу на українську – це більше побутова українська, розмовна, а другий граматичний – це плюс ще граматика, граматично правильно писати, висловлювати свої думки, так?
Так, так, ви правильно підкреслили.
Олено, підкажіть, як проходять навчання?
<clears throat> Як
Чи офлайн, чи онлайн формат?
Ось для військових ви питаєте, чи взагалі для усіх наших курсів?
Давайте для військових, ми сьогодні з них почали.
<laughs> Для... Так, якщо це мова йде в нас про військових, то наш такий пілотний проєкт, він домовлений поки про чотири заняття, які відбуваються у форматі наживо. Ось в нас група складається з сорока осіб. Це така більша група, ніж зазвичай ми формуємо. Чому? Тому що розмовний клуб передбачає таке вільне спілкування між собою, а коли вже є сорок осіб, то це вже має бути набагато, набагато більше людей, і ми тут, наші методисти, вже дуже вибирали, підбирали правильний формат, щоб це не перетворилося у лекцію, бо лекція може бути не надто цікавою, а хочеться, щоб кожен військовослужбовець, який бере участь у нашому проєкті, він повністю задовольнив свій запит. Тому ми вирішили, що це будуть такі мовні практикуми, де багато є інтерактивних, цікавих ігор для наших військових. Мова йде про такі теми на запит ми готували, як ділове мовлення, різницю між військовий і воєнний, Ось зараз готували навіть на їхній запит, на запит військових, інформацію про факти Шевченка. Ось також було їм дуже цікаво. Також маємо такий запит від них, як українська лайка. Ось будемо ми <laughs> готувати для них ще таку програму.
Яке взагалі наповнення курсу «Єдині» для усіх охочих? Тобто зараз уже не лише військові, але й ті, хто хочуть долучитися цивільні до вашого курсу вивчення української.
Угу. Угу. Ми охоплюємо теми культури, охоплюємо теми історії, запрошуємо на наші вебінари і істориків, запрошуємо на наші вебінари психологів для того, щоб допомогти подолати ці мовні бар'єри, про які ми говоримо. Також є в курсі частина з медіаграмотності, адже дуже важливо, щоб українці, які послуговуються ще російською мовою, вміли себе захистити від російської пропаганди.
Яким чином фахівці працюють зі студентами онлайн? Чи там е, теж лекція, чи там практикуми, чи це якісь завдання, ви вже трошечки відкрили, відкрийте більше.
Угу. Це виглядає таким чином. Ось ви вирішили перейти на українську мову. Ви заходите на сайт єдині крапка орг і обрали свій курс, який вам подобається. І ви перейшли відразу в канал проєкту і в чат підтримки проєкту. Там ви ознайомитеся обов'язково з правилами <laughs> проєкту. Ось, якщо ви з ними погоджуєтеся, ви залишаєтеся з нами. Ось, і маєте там щоденні завдання. Обов'язково спочатку щоденні завдання людина виконує, бачить графік розмовних клубів онлайн, також бачить реєстрацію на розмовні клуби, які відбуваються наживо близько у тридцяти п'яти територіальних громадах, в тому числі деокупованих і прифронтових, реєструються на розмовні клуби. Тобто це таке поєднання онлайн і формату наживо.
А скільки часу потрібно, щоб вивчити українську? Зрозуміло, що перейти легше, але, можливо, для тих, хто вчився в російськомовних школах, в побуті російська, думають російською, і їм потрібно з нуля, скажімо, починати вчити українську.
Угу.
Скільки часу?
Ну, насправді дуже різно для всіх. Тут більше має значення саме мотивація учасників. Ось, наприклад, в нас є такий учасник пан Штефан, він німець і розпочинав вивчення української мови з нашим проєктом з єдиними на базі слабкої російської. І зараз він повністю володіє українською мовою і написав вірші. Він, ми допомогли йому випустити збірку. Ось е, вірші про війну. Е, ця книга двома мовами, українською і німецькою. Е, і вийшла ця книга на світ за рік, як він вивчав українську.
Тобто за рік уже можливо опанувати.
Почати писати вірші.
Почати писати вірші. В якому темпі, якщо рік? Це скільки занять на тиждень виходить? Скільки завдань на тиждень?
Щоденно практикуватися обов'язково, тобто він дійсно щоденно практикувався, він уже і спрацював із єдиним, а крім того, ми знаємо, що він самостійно дуже багато опрацьовував матеріалу і читав вголос різні книги, і знаходив українців, носіїв мови, з ким міг щодня спілкуватися, щоб українську практикувати.
Щоденно.
Тому мотивація – це точно те, що має бути в першу чергу для того, щоб вивчити мову.
Чи має значення вік учасників? Ну, напевно, все-таки, але який вік найбільше такий затребуваний зараз?
Я вам впевнено кажу, як організатор розмовних клубів, що в нас є, на розмовних клубах є учасники, яким близько сімдесяти шести років, це точно я знаю про таких учасниць на наших деокупованих територіях, дуже багато таких учасниць, учасниць, і вони переходять, вони помаленьку вивчають мову і дуже-дуже захоплені цим. А насправді тут нема такого, як границі немає. Людина, коли бажає і хоче, вона вивчає мову.
Про особливості спілкування, вивчання української мови на прифронтових і деокупованих територіях. Яким чином там проходять заняття? Як, які фахівці з ними працюють?
Так само обов'язково працюють філологи, вчителі української мови. Це такий для нас був ще додатковим викликом знайти на деокупованих територіях викладачів.
Тобто наживо, правильно я розумію?
Так, так, ми доклали всіх зусиль, щоб ці розмовні клуби відбувалися там наживо.
В офлайн формі.
Звичайно, в моменти, коли було найбільше обстрілів, ми, наприклад, переходили або в формат онлайн, або і взагалі відміняли заняття. І таке в нас було. Але та мотивація, яку продемонстрували учасники наші з Балаклії, з Чорнобаївки, з Херсону та з усіх наших деокупованих громад, де відбувалися розмовні клуби, вони мотивують всю команду. Коли от ти волонтериш і в тебе вже ем, трішки там опускаються руки і якась втома, а тоді ще хтось там піднімає питання, е, що знову там хтось за мову говорить і навіщо? І тут ти розумієш, що учасники пишуть в чатах, то що, сьогодні розмовний клуб не відбудеться, бо в нас там знов приліт чи що? І, і ти це читаєш і розумієш, ні, той розмовний клуб відбудеться завтра, <laughs> значить, якщо не сьогодні в укритті, але завтра він відбудеться. І ми знаємо дуже багато випадків, коли як лише стало тихо в місті, відразу відбувався, відновлювався розмовний клуб.
Збігає час в ефірі, на сам кінець. Які особливості навчання курсу «Єдині» для вінничан і гостей міста? Як наші вінничани можуть долучитися до вашого курсу?
Так само через реєстрацію на єдині орг. Таку маю інформацію, готувалась до ефіру і побачила, що більше ніж дві тисячі людей з Вінниччини, власне, уже приєдналися до проєкту і разом з проєктом вивчають українську, переходять на українську.
А скільки всього учасників? Це у вас скільки років вже існує?
Два роки, ось у квітні буде два роки, сто десять тисяч учасників разом з нами перейшли на українську мову.
Два роки.
І ми зараз ось до дня народження зробили, провели опитування серед наших учасників, і там було ось таке одне запитання. Скільком людям ви допомогли перейти на українську мову? І відповіді нас дуже здивували, бо щонайменше трьом відповідали люди. Це виходить чотириста сорок тисяч людей. Ми допомогли їм перейти на українську і відкрити в собі ідентичність українця.
То чому сьогодні так важливо для нас, українців, вивчати українську мову?
Тому що без української не може бути Україна.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про навчальний курс української мови Всеукраїнського руху «Єдині» для військових, а також для вінничан і гостей міста зокрема. Дякую гості студії за розмову, керівниці відділу співпраці з територіальними громадами та організації діяльності розмовних клубів проєкту «Єдині» у Вінниці Олені Фірманюк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця» та на наші соцмережі в описі відео. Поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини з українським радіо Вінниці. Бережіть себе разом до перемоги!